Я як пригадаю, як тільки приїхала, воно мені тут усе однакове було. Ці вулиці, ці дома, будинки, усе, якось я нічого не розуміла, я не знала, я так боялася заблукати. Я могла заблукати там у себе на районі дуже запросто. І блукалась, і не могла потім знайти, як дойти. Я просто... О, Господи, це не мені. Я просто нічого не розумію. Боже, як він поїхав, він тупий. Він просто так обганяє, що просто поспішає. О, там Volkswagen маленький, ужас, то йому, мабуть, сигналили. Я тихо їду. Ось. То я... А зараз я вже можу запросто, я вже розумію, куди їхати, я вже знаю 5 шляхів, як до роботи доїхати, навіть ті, що і навчилася цим користуватися, ну, Google цим допомогою, <laughs> як воно називається. О, все, я щас забуваю, може, в мене теж вже деменція. Тут воно його баню. Не пам'ятаю. Ну, ця от штука, що ти забиваєш вулицю, воно тобі говорить, куди їхати. <laughs> Я не можу, я все щас забуваю, як воно називається. Ой, ні, це просто жах. Ладно, ну, коротше, то я вже можу і без неї. Ну, і нею навчилася користуватися, якщо чесно. О, вже сонце пізніше встає, бачите, ще його немає. І я тепер можу, знаю місто, я знаю декілька доріг, навіть більше, багато доріг. І знаю, як доїхати додому. Це так цікаво.